Папа, подари, папа, подари, папа, подари мне куклу.
Найщиріші вітання звучать з уст маленьких зміївчан. У дитячому садочку «Зірочка» кожен рік збирають малечу заради того, щоб ті порадували своїх мам і бабусь. Але свято несе ще й подвійну користь. Такі заходи розвивають пам'ять дітвори. Своїм близьким вони приготували віршика.
Твоє матусю дорога, святкуємо сьогодні свято. Зібрались разом дітвора, щоб мам зі святом привітати.
Самі ж чада залишились в захваті від дійства. Вони зустріли весну, поспілкувались з лісовиком, заспівали і потанцювали. А коли прийшов час подарувати своїм матусям та бабусям квіти, діти ринулись їм назустріч.